Жіноче взуття осінь-зима, сорт крем плюс екстра. Ціну я вам не озвучую. Можете написати в коментарях, як вважаєте, стільки можуть коштувати ось такі жіночі пари тепленького взуття. Так, це у нас іде папая, розмір 37. Подивіться, які крутезні. Ось така моделька в ідеальному стані. Наступна модель це у нас буде ось так вона виглядати. Це, до речі, йде Zara, розмір 37. Ось такий Zara, розмір 36. Подивіться, ідеальні. Ось така моделька. Такий каблучок. Йдемо далі. Далі у нас попадається ось така дитяча пара. Ой, вони такі м'ягесенькі, пухнастики. Ось така моделька. Розмір 36. Ось така пара. Наступна моделька це знову жіноча, більш така осіння. В розмірі пише шестірка. Показую вам підошву. Ось така моделька. Далі. Ще одна жіноча пара. Осіння. В розмірі 38. Ось такі сірі, класні жіночі черевики. Далі. Осіння моделька ось така. Як бачите, тут ніжка буде дихати. Ось так вони виглядають. Стан дуже класний, розмір 39, Made in Italy. Ось така моделька. Наступна ось такого плану. Такий маленький каблучок, осіння пара. Ось так вона виглядає. Стан дуже крутий. Джекси. Розмір, я думаю, що це буде десь теж 39-38. Наступна ось така ж замшева. Осіння моделька. Подивіться, яка крутезна, ніжна, така жіночна, в розмірі 40. Наступне ось такі уги. Уги будуть у нас такі легесенька платформочка, якої не буде замітно. Ось подивіться тільки, як зроблена підошва. Ідеальний стан, крутезна моделька, розмір 37. Наступні ось такі. Теж максимально класні, дуже високий такий підйомчик, 36 розмір. Ось якраз для таких маленьких дівчаток. Наступна моделька йде ось такого плану. Бачите, як тут зроблено. Це у нас розмір 40. Ось така моделька. Розміри тут будуть різноманітні жіночі. Наступна ось така. Це у нас розмір 36, Glam Jump Latex. Ось така моделька.
Вага такого лотику 20 кг. Ось така моделька жіночих. Повністю, ну не повністю, але дуже гарному стані, розмір 38. Наступна ось така з каблучком. Ось така моделька в розмірі 40. Всі замочки робочі, дуже класний стан. Наступна ось така цікава осіння пара. Дивіться, як вона виглядає, така дуже цікава. Так, розмір. Це у нас пише шестірка. Наступна ось такого плану. Тут, до речі, є ще ось така додаткова резиночка на замочках. Ось такого плану. Повністю новесенька, розмір 40. Так, наступна жіноча. Подивіться, яка це модель. Ось так вона виглядає. Такий зелений колір. Які тут вставочки. Розмір 38. Наступна моделька ось такого плану. Такі масивні, класні, 38 розміру. Наступна ось така, досить цікава, класна моделька. Повністю новесенька, 36 розмір. Наступна ось такого плану. Теж є резиночка, буде максимально зручно одягати. Ось так вони виглядають, 39 розмір. Наступна ось такого плану. Пише п'ятірочка, жіночі, на липучках. Ось так. Йдемо далі. У нас тут ще залишаються дві пари. Ось така моделька на платформі. Замш. Пише Логан. Логан, бренд Логан. Ось така моделька. Розмір, думаю, що це 38-37. І остання пара в цьому лотику це ось такі жіночі. Замочок є. Замочок декоративний тут, така легесенький каблучок в розмірі 39. Все, я вам показала цілу коробочку. Ви пишіть свої коментарі, скільки, на вашу думку, може коштувати в євро ось ця коробочка. Це у нас іде сорт крем плюс екстра, жіночі взуття.